Пане президенте, перше питання, очевидно, про кризу, про наболіле в усіх країнах. Наскільки світова економічна криза вплинула на ситуацію в Литві і яку роль у зменшенні її наслідків зіграло те, що Литва бере участь в Європейському Союзі?
First of all, as you all know, this is the global crisis, and uh, Lithuania is part of overall economy.
Перш за все, ми маємо справу з глобальною кризою, а Литва – частина глобальної економіки.
But uh, I can simply say that, uh, that we are affected, but I don't believe at the present time, at least, that we are not uh, really at the end of the road.
Я вам можу просто сказати, що ми відчули кризу і поки, принаймні на цей момент, ми ще повністю не пройшли цього шляху.
So I believe that uh, we are going to pull out from this.
Але, думаю, ми виберемося з цього.
Yes, we have difficulties, we have unemployment, we have increase in prices and so on.
Так, ми маємо труднощі, у нас безробіття, підвищення цін і тому подібне, але, будучи членами Є С, ми все одно маємо переваги.
But uh, being the members of the European Union, still we have the advantages. Advantages because uh, we have the open market.
Я кажу переваги, тому що у нас вільний ринок.
Uh, before, we, you are limited, I mean, within the borders of your own country.
А раніше ми були обмежені кордонами нашої держави.
Now we have even the rest of the Europe is suffering, but still we have more opportunities.
Зараз, навіть якщо і решта Європи потерпає від кризи, ми все одно маємо більше можливостей.
So being the member of European Union, I believe this is the advantage.
Я переконаний, це безперечна перевага.
А чи потребує Литва допомоги Міжнародного валютного фонду, так само, наприклад, як Україна? І взагалі багато згадувалося в контексті Литви ситуація із можливим дефолтом.
Definitely, I looked at the uh, bank, international uh, money as a, I would say,
Відверто кажучи, я зможу звернутися по допомогу Міжнародного валютного фонду по його гроші лише за надзвичайних, практично нереальних обставин.
um, in critical and almost impossible situation.
Звичайно, у нас є зовнішні позики, але не від Ем Ве Еф.
Uh, so far, we are, yes, we have some loans made, but not by international uh, bank, monetary bank, but uh, we will try to manage without this kind of a loan, which if the situation is going to worsen, and we have to use this to improve or to keep the quality of life of people, definitely this is one of the options Lithuanian government has, and uh, but I hope we will not come to that.
Ми спробуємо з усім цим впоратися без займів Міжнародного валютного фонду. Але якщо ситуація буде погіршуватися і нам треба буде покращити або втримати рівень життя людей, звичайно, серед інших шляхів порятунку ми будемо розглядати у тому числі і цей варіант. Проте, сподіваюся, нам не доведеться цього робити. Та, безперечно, приємно усвідомлювати, що існує міжнародна фінансова інституція, по допомогу до якої ми зможемо в разі чого звернутися.
Uh, good to know only that there is a opportunity, there is a bank, and this is a institution in case we definitely need, we know where to go and to ask.
Наскільки ви оцінюєте перспективи України приєднатися до Східного партнерства із Європейським Союзом і, зокрема, перспективи щодо можливого приєднання України до плану дій щодо членства у НАТО?
So first Well, I can start from Prague. I hope, I mean, that this is a very good step in the right directions, because we were talking previously only about the principles, declarations, manifestations.
Перш за все, я розпочну з Праги. Сподіваюся і навіть переконаний, що це дуже правильний крок у правильному напрямку. Тому що раніше ми говорили лише про принципи, декларації, заяви про наміри.
Prague is the opportunity to start something in reality.
А Прага – це нагода розпочати щось реальне.
So I welcome that. Now, as far as Ukraine in NATO and European Union, I was previously stated, I am stating, stating on every occasion wherever I go participate in any international meetings, that we welcome Ukraine.
Тож я вітаю це. Стосовно України у НАТО і Європейському Союзі, я і раніше заявляв, що щиро відданий такій ідеї, де б я не був на кожній зустрічі на міжнародному рівні, куди б я не поїхав, що ми вітаємо Україну, тому що Україна повинна бути членом цих міжнародних організацій, тому що Україна належить до європейської спільноти.
Ukraine has to be the member of those uh, international organizations because Ukraine belongs to European community. So in that respect, I believe this all depends now on Ukraine itself.
Так що з цієї точки зору зараз усе залежить від самої України.
I mean, there are some requirements like reforms, which Lithuania had to accomplish and, and definitely to, to have those reforms installed in reality.
Я маю на увазі, є певні вимоги, наприклад, проведення реформ, одні з яких Литва мусила повною мірою виконати, інші насправді реально розпочати. І я переконаний, що такі самі вимоги висуваються і перед Україною.
I believe that same criteria goes for Ukraine just as well. And uh, I honestly wish, and uh, I definitely looking for a day when I can welcome Ukrainian leaders and the nation as a full-fledged member of that organization.
І я чесно хотів би і щиро сподіваюся, що це станеться, привітати українських лідерів і весь народ як повноцінних членів цієї організації.
NATO is the same way. I believe that Lithuania has done uh, everything uh, what we could do it uh, in Bucharest, where there was some, oh, I would say,
НАТО, я думаю, має такий же підхід. Литва свого часу зробила все можливе під час саміту у Бухаресті, коли ми зіткнулися, скажімо так, з деякими відхиленнями від принципів і суперечностями.
deviation, I mean, from the principles, because there was a little bit some of the confusion. Maybe in the future we will invite uh, Ukraine to the NATO.
Можливо, ми запросимо Україну до НАТО у майбутньому. Литва займає дуже сувору позицію стосовно цього і, думаю, нам вдасться цього добитися.
Lithuania took a very strong position on that, and we succeeded, we won.
Ми переможемо. І заключне комюніке, в якому буде заявлено, що Україна може приєднатися до НАТО і має на це право, підтверджує мої слова.
I believe that final communique came out telling that, yes, Ukraine is welcome into the alliance, and uh, but Ukraine has to do a little bit some more work to become the full-fledged member.
Але, звичайно, Україні треба спершу завершити деякі підготовчі роботи.